Це також і не тільки це я запитаю зараз наступного гостя нашого, це є Володимир Цибулько, політолог. Пане Володимире, вітання вам, вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
І найактуальніше, напевно, сьогодні про те, що міністр юстиції Павло Петренко заявив, що, в принципі, цей міжнародний суд ООН буде гарним кроком для того, щоб подати позов до Міжнародного кримінального суду, куди можна притягнути саме Володимира Путіна вже як особистість. На вашу думку, чи це реально і чи справді цей суд в Гаазі є кроком до цього?
Ну, по-перше, суд в Гаазі послабляє, скажімо так, позиції правлячої верхівки Росії. Тому що ця влада російська стає токсичною на міжнародному рівні, і будь-які ділові відносини з нею дуже небезпечні. Тобто це, це така паралель, паралельний пакет санкцій. Тобто станом на сьогодні, навіть, навіть початок цього процесу, це вже сигнал і інвесторам, і діловим колам, що Росія, по суті, після резолюції Ради безпеки ООН, де вона визнана агресором, тепер потрапляє в такий, ну, ланцюг судових розслідувань, і фактично для російського істеблішменту нинішнього це ситуація, яка приводить до краху і, ну, такої остаточної історичної поразки.
Угу. Тобто ви вважаєте, що можливо, що воно призведе до цього?
До суду може призвести ситуація внутрішнього громадянського вибуху в Росії, де вся верхівка путінська буде фактично або, ну, росіяни в цьому плані вони не ризикують віддавати свій представників свого політикуму в міжнародні суди, тому вони або будуть розігрувати, скажімо, судові процеси всередині країни, або це буде кривавий заколот, який всіх винуватців просто розчистить грубо і судити буде нікого.
Угу. Угу. Загалом щойно в нашій студії прозвучала думка, що цей міжнародний суд, який зараз є в ООН, для України, це також і пані Зеркаль заявила, більш такий як напрям заявити про себе, про свою ситуацію. І також ми обговорили, що це можливість для посилення санкцій Європейського Союзу проти Росії. Чи підтримуєте ви цю думку, чи справді цей вектор був взятий для санкцій?
По-перше, Україна інтелектуально переграла Росію. І ця російська зверхність в ставленні до України, ну, відомі заяви ще в Мюнхенській, Мюнхенському виступі Путіна про те, що Україна – це не зовсім держава, це не додержава, українці – це не донація.
Угу.
От е, Гаазький трибунал нинішній – це гіперляпас Путіну особисто і російському істеблішменту. Справді, український е, ем зе ес і українське е, Міністерство юстиції переграло е, путінську кліку тут. Тому що е, вважалося, що лобова атака і досвід Росії в відбитті такої лобової гаазької атаки з боку Грузії їх дещо заспокоїв.
Угу.
Насправді, українські юристи і українські дипломати знайшли абсолютно інший шлях до Гааги. І цей шлях виявився доволі продуктивним. А це означає, що перспектива Міжнародного кримінального суду починає маячити справді перед російською верхівкою, перед колективним Путіном. Тобто цей Шойгу, це, це, ну, це величезне коло людей, включно із кооперативом «Озеро», так званим, які, по суті, незаконно утримують в Росії владу останні десять років.
Щодо санкцій, напевно, варто продовжити ту тему, тому що є свіжа інформація щодо Сбербанку і щодо того, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков просить прем'єр-міністра України залучити певні санкції до Сбербанку, який обслуговує громадян з паспортами ОРДЛО. Послухаємо, що він сказав з цього приводу, та прокоментуємо із нашим гостем. Про це за декілька хвилин ми точно почуємо. Знаємо, що є дві заяви. Перша заява про те, що Сбербанк все-таки підтримує тих людей, хто має паспорти ОРДЛО. Є друга заява про те, що нібито відхрещуються вони від цього підтримання, тобто відхрещується українське, я так розумію, представництво.
Так, так. На, насправді це з російських джерел вчора з'явилася інформація, що мова про відхрещування стосується виключно української е, доньки е, Сбербанку Росії.
Угу.
Тобто е, структури, яка е, працює за українськими законами, ну, звичайно, що відверто е, і нахабно порушувати українське законодавство, це, це було б, ну, вже аж занадто критично.
Угу.
Тому, е, по суті, російські батьки, а, до речі, ну, голова правління Сбербанку Герман Греф, він такий досить жорсткий фрондер по відношенню до Кремля. Хочу нагадати, що він так і не відкрив жодної філії в Криму окупованому, що сприймається як, як ляпасом, ну, персонально Путіну і, і Шойгу, які, по суті, є ініціаторами цієї окупації.
Угу.
Але е, очевидно, що е, Греф – це така постать, яку сколупнути легко е, не вдасться. Тому е, якраз гра ведеться на тому, на тому, що е, з одного боку е, українська е, філія робить заяви, що вона не буде обслуговувати, оскільки ці документи і так на території України не дійсні.
Угу.
Але не виключено, що низові філії там десь в Ростові і, ну, в прикордонних територіях будуть дійсно працювати з цими документами.
Що все-таки сказав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і проти кого мають бути застосовані санкції прем'єр-міністром України, послухаємо і знову ж таки після цього вже прокоментуємо.
Цей банк працює в Україні, він е, фінансує, по суті, бойовиків, він заробляє прибутки в Україні, ці прибутки інвестує в сепаратистські республіки. Вважаю, що це неприпустимо, тому я прошу, щоб уряд зараз звернувся на, до незалежного регулятора ен бе у і до Ради національної безпеки і оборони о невідкладному розгляду цього питання і введення санкцій щодо Сбербанку Росії.
Дуже правильно, що ви порушили це питання. Це просто неприпустимо, коли бандитські організації, підтримані Росією, мало того, що повидавали їм якийсь волчий білет, і хтось його буде визнавати, але і в тому числі фінансові інституції в такі брудні історії замішані. Тому я думаю, що швидко розберемося, і те, що потрібно буде від уряду, я думаю, ми тут одностайні, що ухвалимо всі необхідні рішення.
Ось так прокоментував заяву Арсена Авакова, прем'єр-міністра України Володимир Гройсман, Гройсман про те, що розберуться вони. Ваша думка, як би вони мали розібратися і чи потрібні ці санкції проти українського представництва?
Ну, от дивіться, громадські організації давно жорстко, скажімо, атакують російські банківські установи в Україні. Але очевидно, що влада не ризикувала до них добиратися, тому що ну, вони дотримуються українського законодавства, платять податки, і ці податки необхідні державі, тому що цей пенсійний фонд, це робочі місця.
Угу.
Одним розчерком пера прибрати структури, які контролюють приблизно двадцять п'ять мільярдів доларів в Україні, ну, це, це доволі ризикована ситуація. Єдине, що хочу нагадати, чотирнадцятий рік, де російські банківські установи були неодноразово помічені в розхитуванні курсу національної одиниці української. Тобто вони були задіяні в спецопераціях, по суті, до, для розвалу економічної системи України, і, і за це треба платити.
Угу.
Якщо є прямі підозри, якщо є зафіксовані ці випадки, тому що заяв подібного характеру було доволі багато. Тобто там були і оборудки з незакон, ну, з незаконною скупівлею валюти, і, скажімо, біржовими іграми, тобто, ну, такими корпоративними іграми, які завдавали досить суттєвого навантаження на економічну систему.
Угу.
Тому в цьому, в цьому сенсі все-таки треба захищати національний економічний простір, але враховувати і правила, наприклад, Світової організації торгівлі, і враховувати певні міжнародні зобов'язання України, аби ну, своїми руками не створити собі непотрібних прецедентів.
Пане Володимире, заява про санкції. І загалом ці санкції, що вони можуть означати саме до роботи, скажімо, дочки Сбербанку в Україні?
Е, поки що важко сказати. Тобто санкції можуть стосуватись е, чого? Валютообмінних операцій, фізичних осіб чи юридичних осіб. Наскільки мені відомо, більшість російських банків все одно працюють із юридичними особами, менше з фізичними особами.
Угу.
Тому очевидно, що ці банки обслуговують якраз такий консорціум російського бізнесу. Російські банки працюють з російським бізнесом в Україні. І якщо вже викорчовувати російські банки, то питання потім функціонування ну, підприємств з російським капіталом в українському просторі виникає.
В Україні, так. То, на вашу думку, потрібно викорчовувати це зараз? Тому що багато є розмов щодо діяльності саме і Сбербанку на території України.
Ну, насправді уряд балансує, уряд не, не застосовує таких спеціальних дій. От відома нещодавня операція з купівлею пакету, здається, енергорозподільчої системи обласної на Буковині, в Чернівцях. Ну, там якраз російський капітал прийшов. Тому тут треба думати, з одного боку, нинішня правляча верхівка путінська, вона агресивна. З іншого боку, там є дуже багато такої втаємниченої фронди, і може є зміст працювати з бізнесом, який готовий потім після Путіна лібералізувати Росію, олюднити її, зробити доброзичливою до сусідів, ну і, і, і гарантуватиме виплату всіх компенсацій збитків, які нанесені путінським режимом всім довколишнім країнам.
Угу. Що може, як може нашкодити все-таки ці санкції саме Україні щодо Сбербанку, який є в Україні?
Так, ну, в нас просто е, треба дивитися, бо російські банки досить потужні в Україні.
Угу.
Вони, вони входять там першу двадцятку банків, і як не крути, е, з їхнім потенціалом доводиться рахуватися. Замістити їх буде тяжко, хоча, звичайно, і державні банки досить зміцнилися завдяки е, таким доволі непопулярним заходам, але навіть повернення, чи, скажімо, набуття державного статусу Приватбанком, по суті, захистило банківську систему від, від катаклізмів, від таких корпоративних ігор, які можуть підірвати устої української економіки в такий доволі тяжкий, складний час. Але як треба грати, очевидно, із, ну, з російськими контрагентами в Україні? Якщо в нас намічається зростання економіки, то ми повинні діяти так, щоб ми не підірвати своїми діями це зростання економіки. Воно насправді більше б'є по,
По, по, наш, по нас.
ну, не по нас, Наше зростання б'є по репутації Путіна і по путінському режиму більше, ніж, ну, робота російського бізнесу в Україні.
Пане Володимире, перед тим, як, напевно, задати нову тему нашої розмови, нагадаємо інформацію про те, що начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури Сергій Горбатюк виступає проти прийняття Верховною Радою законопроекту номер п'ятдесят шість десять, про який зараз досить таки багато говорять, щодо заочного засудження. Що він думає про цей законопроект, послухаємо і тоді прокоментуємо із нашим гостем.
Проблема е, саме регулювання спеціального заочного судочинства не є якоюсь локальною. По-перше, і саме її вирішення, ми бачимо, тривалий час затягується. Законодавче регулювання загалом процедури кримінального судочинства, і, зокрема, наявний кримінально-процесуальний кодекс, велика кількість протиріч, які він містить, вони створюють суттєву проблематику для швидкого та якісного розслідування кримінальних проваджень, і, зокрема, тих, якими опікується наш департамент, що стосується колишніх високопосадовців.
Це був начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури Сергій Горбатюк, який виступає проти все-таки прийняття зараз даного проекту щодо заочного засудження. Пане Володимире, це відтягування процесу прийняття цього законопроекту. Відтягує, звичайно, нам суд над Віктором Януковичем. Чи добре те, що зараз є багато заяв проти саме цього законопроекту п'ятдесят шість десять?
Дивіться, в чому, в чому логіка правників? Правники е, люблять універсальні закони. По суті, е, закон про заочне осудження, він, це політико-правовий акт, який е, направлений, ну, конкретно, на конкретну особу. Все-таки правники е, хочуть мати системне рішення, і там, де є протиріччя з кримінально-процесуальним кодексом, е, е, це, ну, носитиме потім досить тривалий характер для всяких оскаржень і, ну, подальшої затягування вже, ну, кінечного рішення проблеми. Тому е, на старті обговорюються всі можливі вади і хиби. Насправді, суспільство вимагає цього політичного осуду, адже ну, той кривавий Майдан став, ну, шоком для цілого суспільства. І він не може бути, скажімо, закінчитись лише осудом виконавців. Тут зараз ідуть суди над беркутівцями, mm. причетними до розстрілів, але більшість Керівників, які, по суті, ініціювали цей розстріл, вони в бігах. Тому тут треба все-таки, ну, мабуть, приймати такий окремий закон, розписати його функцію в часі і, наприклад, що, що цей закон стосується виключно завершення всіх процесів по Майдану. Бо, а потім треба просто на перспективі при змінах в Кримінально-процесуальний кодекс придумувати якісь універсальні формули для того, щоб людей, які уникають українського судочинства, мати змогу все-таки притягувати. Ну, по суті, по суті, закон про заочне осудження покликаний, ну, скажімо так, звузити маневр для колишніх чиновників Януковича і призвести до конфіскації арештів їхнього майна по цілому світу, ну і звузити можливості для пересування по світу. Більше поки тільки в випадку зміни влади в Росії, очевидно, що демократична влада поспішить спекатися цього, скажімо, токсичного багажу і передати цих осіб Україні.
А як щодо міжнародних судів та справи Віктора Януковича, його справа є в Міжнародному кримінальному суді щодо подій на Майдані. У цьому ракурсі якось розвиваються зараз події?
Просто коли буде, будуть вердикти українських судів, то і в Міжнародному кримінальному суді потім справа, ну, матиме зовсім іншу логіку розгляду.
Угу.
Дуже часто от ми, як працюють міжнародні суди, особливо суди з прав людини. Вони, доки не, не перейдені національні інстанції, всі, вони не беруться за справу. Тому, ну, просто в нашому випадку це така дуже резонансна справа Януковича, і е, в ній постраждали не тільки громадяни України, між іншим.
Угу.
Ну, серед поранених на цьому не наголошується особливо, але на Майдані було багато представників інших країн. Тому,
Народна депутатка України Олена Сотник заявляє, знову ж таки, про цей закон, законопроект п'ятдесят шість десять, про те, що він спрощує нібито життя прокуратурі, цитуючи її, але ускладнює життя простим громадянам. Тобто, як, на вашу думку, тут при прийнятті цього законопроекту можуть постраждати звичайні громадяни щодо їхнього, не дай Боже, заочного, звісно, засудження?
ну, е, так. Тут е, опозиціонери люблять завжди кричати про те, що в Україні відновлюється поліцейська держава, що, що в Україні е, зараз ну, органи влади діють жорсткіше, ніж при Януковичі. Ну це ж неправда. Це неправда. Навіть в час агресії, в час ведення бойових дій у нас відбуваються повноцінні виборчі кампанії, конкурентні, у нас існує конкурентне інформаційне поле, і навіть при всій недосконалості українського судочинства все одно більшість конфліктів пробують розв'язувати в судах, а не на вулицях з допомогою там кийків і пляшок з запалювальною сумішю.
Мушу з вами просто обговорити одну з таких крайніх новин на сайті телеканалу «Еспресо», що про Надію Савченко, знову ж таки, далі говорять про те, що відмовилася відповідати на більшість питань ес бе у. Знаємо, що Служба безпеки України мала розмову, так звану, з Надією Савченко щодо її останніх поїздок на території ОРДЛО. Ваша думка, чи тут якось будуть також розвиватися ці справи, чи це перша їхня розмова, перші допити матимуть певне продовження?
Ну, взагалі, комплекс дій Надії Савченко останніх місяців свідчить, що Савченко не є політиком, і застосовувати політичний інструментарій з метою визволення з путінського полону людей насправді несе в собі багато ризиків. Подивімося, як путінська, скажімо, ну, путінські спецслужби дозовано подавали інформацію про Савченко, перетворюючи її в національну героїню. Це була, була гіперманіпуляція на міжнародному рівні, і в страждання Савченко повірили всі, навіть сама Савченко. Але тепер пройшов час, і ми бачимо, що ну, от з допомогою політики, адже її депутатство було способом визволити її з російського полону.
Угу.
Савченко за цей період не стала політиком, але вона е, е, зробила все, щоб добити репутацію української політики фактично до плінтусу.
Не є вона політиком, але є вона в політиці. І тут, напевно, потрібно приймати якісь рішення.
Вона, так, вона, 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 вона є, скажімо, статусно політиком, але за способом е, мислення, за своїми е, поведінковими ознаками вона е, антиполітична.
Угу.
Тому це теж, до речі, це теж одна з форм політики. Ну, адже відоме правило, що будь-яке протистояння змушує протиборчі сторони набувати рис одне одного.
Так, я доповнюю ще цю інформацію, про що сказав голова ес бе у, про те, що Надія Савченко спростувала інформацію про участь у навчаннях терористів де ен ер. І загалом більшість всі їхні розмови вона спростовувала якісь факти проти себе. Чи тут повинні бути якісь ще зроблені кроки зі сторони Служби безпеки України, на вашу думку, і чи будуть вони зроблені? Чи, можливо, ця ситуація забудеться, а Надія Савченко далі робитиме те, що вона робить, або ж не робитиме?
Ну, по-перше, не, не, не забудеться. Ми ще не почули від ес бе у і від ем ве ес е, заяв про складення адмінпротоколу за перетин лінії розмежування незаконний.
Угу.
Савченко порушила закон. І тут е, вона мусить публічно бути покарана. Е, питання... Е,
Як вона може бути покарана, на вашу думку?
Ну, це адмінпротокол, це, це, це може бути штраф, це, та, він не передбачає ув'язнення, це, це адміністративні якісь дії.
Угу.
Але ну, поки що Савченко сама теж не, ну, не коментує перетину кордону. Очевидно, що за цим може бути щось трохи більше. Якщо за цим був не лише просто перетин лінії розмежування, а було перевезення незаконного обладнання або якоїсь інформації, або ну, ще якихось, скажімо, ну, елементів, які становлять загрозу національній безпеці, тоді це кримінальна справа.
Думаєте, це можливо, що було якесь перевезення чогось з нею?
Ну, а звідки страх в цього офіційного перетину лінії розмежування? Це най, найперше, що напрошується.
Чи можливі, на вашу думку, якісь зараз дії зі сторони Верховної Ради щодо Надії Савченко?
Ну, поки що жодна із інституцій не спробувала внести подання на зняття депутатської недоторканності, але те, що Комітет Верховної Ради позбавив, ну, це теж такий дивний спосіб, фракція «Батьківщина» виключила її зі складу фракції.
Угу.
А, але хіба Савченко не перестала голосувати в унісон з «Батьківщиною»? Голосує. Далі, ну, відсторонення від участі в комітеті з питань нацбезпеки і оборони, це теж, ну, дуже така е, сумнівна ситуація, адже це квота партії «Батьківщина».
Угу.
І тут сама партія мала би зробити заміну, але партія хутко виключила її з своїх лав і не внесла альтернативну кандидатуру на посаду в комітет.
Я дякую вам за вашу думку.
Прошу.
Нагадаю, що гостем нашої студії був Володимир Цибулько, це є політолог.